Виконувачка обов'язків ректора Донецького медуніверситету Майя Єрмолаєва в Кропивницький приїхала, каже, щоб розповісти студентам та працівникам, чому закривають філію та що далі їм робити. Пояснює, закривають через невідповідність вимогам ліцензування впровадження освітньої діяльності, які прописані у постанові Кабінету міністрів від двадцять четвертого березня цього року. Ліцензію на освіту отримує університет тоді, коли кількість викладачів, які мають науковий ступінь або вчене звання, повинна бути не менше п'ятдесяти відсотків на відповідному рівні вищої освіти. З них, які мають науковий ступінь доктора наук або вчене звання професора, не менше десяти відсотків. У Кропивницькій філії сто дев'яносто два працівники, з них науковий ступінь мають двадцять чотири і вісім відсотків, тридцять п'ять кандидатів наук, один доктор наук, доктора медичних наук – жодного. Тому, каже Майя Єрмолаєва, вони не можуть забезпечити якісну освіту майбутнім медикам.
Студентам ми, звичайно, пропонуємо, так як переводиться факультет до Краматорська, це наша, скажімо, базова локація, перевестися до міста Краматорська разом з факультетом, але в них є можливість навчатись далі або в Краматорську, або ще у нас є в Донецькій області філія міста Маріуполь. Що стосується викладачів, звичайно, тут складніше, бо це вже дорослі люди, вони мають сім'ї, вони тут влаштований якийсь побут мають. Але ми, звичайно, будемо тих викладачів, які відповідають ліцензійним вимогам, можуть в подальшому продовжувати працювати в нашому університеті.
Говорить, тих викладачів, які не погодяться на переїзд, звільнять згідно з трудовим законодавством. Сьогодні керівниця університету зустрілась з студентами першого та другого курсів. На зустріч прийшли десятеро.
Ми не забезпечені в достатній мірі кадрами, які мають, скажімо так, забезпечувати освітню програму, на якій ви вчитеся. Відповідно до того, як це нам трактує законодавство. Якщо ми припиняємо освітню діяльність в якомусь місті провадження освітньої діяльності, ми маємо забезпечити ваші права як здобувачів освіти на продовження освіти. Більшість з вас це бюджетні місця, так, і ви маєте право продовжити свою освіту.
Говорить, що ті студенти, які навчаються на контрактній основі, переукладати договори не будуть і сплачуватимуть за навчання за умовами укладеного договору під час вступу в університет. З десяти студентів, які були на зустрічі, свою позицію погодилась прокоментувати одна.
Я все-таки планую переводитися до іншого університету. Мені поруч, звичайно, це Полтавський університет, чим вдома. Краматорськ і Маріуполь мені дуже далеко від дому. Да, я почула сьогодні запитання, які я хотіла знати, і я вже вирішила, що мені прийдеться зробити.
Керівник Кропивницької філії вважає, іншого варіанту, ніж ліквідувати філію, немає.
Це не популярне рішення, ми повинні це робити для того, щоб забезпечити освіту інших студентів, студентів і спасти сам вуз. Це винуждена мера, тому, на жаль, ситуацію вже змінити неможливо. Я, як і всі, також попадаю під ці, так сказати, скорочення, переводи. Я ще взагалі не вирішився, чи буду я переїжджати до міста Маріуполь чи Краматорськ, але я, ну, ще в роздумі, у мене ще є час.
Кандидатка педагогічних наук та викладачка філії Ольга Лунгул попрацювала у філії три з половиною роки.
Поки що нам нічого не сказали, що конкретно нам пропонують, але навіть якщо звернути увагу на те, що в мене тут сім'я, в мене маленька дитина, я просто не зможу переїхати. Тобто я залишаюся без роботи, на даний, ну, тобто через місяць залишуся без роботи, і всі наукові дослідження, всі надбання, що здобула за ці три з половиною роки, їх треба буде просто припинити.
Працівників університету Майя Єрмолаєва планує зібрати, каже, завтра. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.